Так, я вже прийшов до будинку Ані. Вже зайшов, підходжу до її квартири. Зараз будемо стукати, щоб відкривали двері. Анютка, відкривай, Анютка, відкривай. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Передай всім привіт, та зйомки від зразу.
Добрий день, студія. Що, чай, каву, що будемо?
Давай чай.
Пішли.
Як спалось?
Нормально, добре. Тобі як?
А яка усмішка гарна, та ти що, та ти що. Забувся вам розповісти, що нас з Анею запросили на один закритий захід. І поки Аня робить на кухні чай, хочу вам показати наш одяг, в якому ми сьогодні підемо на захід. Раз, два, три. Ми вирішили з Анею підібрати однаковий одяг і прикупили собі такі обновочки. Це виходить Ані вишиваночка з таким малюночком на рукавах, а це моя вишиваночка. Але що вам їх показувати? Зараз ми з Анею вдягнемось і покажемо, як вони сидять на нас. Що, погнали, друзі? Так, Аня вже вдягнула свою вишиванку. Хочу максимально ваших реакцій, як вишиванка сидить на Ані.
Тут, власне, отак от у нас. Подивіться, придивіться.
Як вона на тебе офігенно сидить?
Дякую.
Йдемо в ЗАГС.
Ще рано. Потім, завтра. Тепер ваша максимальна оціночка вишиванки Максима, власне.
А, друзі, як вам? Іде мені ця вишиванка, накидайте своїх максимально сюди якихось там смайликів. Так, мені здається, що ми вже запізнюємось на захід.
Обер- обережно ми то запізнюємося, але ми ще можемо впасти зараз.
Друзі, ми вже будемо виходити з квартири. Аня закриває квартиру.
Ніхто нічого не вкрав.
І хочемо вам побажати. Що побажати?
Гарного дня.
Все, всім щасливо і мирного денечка. Погнали. Йдемо. Можна тебе на руки взяти?
Та не треба, ти вже взяв мене.
Я, я тебе случайно вдарив.